Привіт, друзі! Я Оленка. Запрошую вас відвідати майстерню Диворук. Вирушаємо в подорож до народних майстрів. Тож, діти, часу не гаємо, чистомовки про наших народних умільців промовляємо. Я кажу, а ви повторюйте за мною. Ки, ки, ки. Гончар ліпить глечики. Ко, ко, ко. Крутить майстер кружалко. Ка, ка, ка. Ця робота нелегка. Ку, ку, ку. Шиє вишивальниця сорочку. Ку, ку, ку. На сорочці гарну квітку. Ки, ки, ки. І зелені листочки. Ка, ка, ка. Розмальовує художниця коника. Кі, кі, кі. Бере пензлики тоненькі. Ки, ки, ки. Малює яскраві квітки. Діти, ви молодці, гарно слухали і чітко промовляли чистомовки. Якщо вам сподобалося наше відео, обов'язково поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові зустрічі. До нових зустрічей! До побачення!